Ох, друзі, ці травоядні мене просто, просто дістають іноді. Європа спробувала створити власні сили стримування. Бо надія на НАТО при Трампі, вона трохи слабенька, є ризики, та й взагалі багатий та великий Євросоюз невже не здатен самостійно подбати про свою безпеку достойно? Звісно, ми можемо, вирішили європейські політики, і з першої ж спроби сіли в калюжу, просто феєрично. Велика Британія запропонувала надати до 10 тисяч військових і запитала партнерів, чи здатні вони створити на 64 тисячі контингент, пише The Times. Ну, 64 тисячі, на мій погляд, це не дуже багато, звісно. Ну, тому що Сили оборони України зараз, для розуміння, ближче до мільйону. Безпосередньо воює на фронті 250-300 тисяч. А Росія задіяла в Україні контингент вже близько 600 тисяч. Здається, така цифра, ну, щось таке. Це ті, що живі і воюють, без урахування перетворених нами на хороших русських. На цьому тлі 64 тисячі таке. Ну, нехай для початку буде, але у відповідь більшість держав визнали це нереалістичним. Та їм навіть 25 тисяч військових, кажуть, важко досягнути. Країни ЄС остерігаються виснаження власної оборони, ризиків ескалації та політичних ускладнень. Блін, я в шоці. Да Євросоюз зі своїми грошима 100 тисяч міг набрати суто на контракт бажаючих громадян. Да і ще 100 тисяч найманців за добу. З досвідом і, можливо, власною зброєю. Ніж годувати соціальними виплатами без усякої користі звичайних нелегалів, краще найманців. Але ж, ні, я не можу уявити. Навіть 25 тисяч їм важко. Як для стількох країн важко 25 тисяч знайти чи 64? Тут тільки на Покровському напрямку ворог сконцентрував вже біля 80 тисяч та щодня штурмує наші позиції. На Торецькому напрямку дуже приблизно 50 плюс тисяч. А ще частина наступу на Костянтинівку така є, як Часів Яр, там велика концентрація, Лиманський напрямок, Краматорський. Ось така арифметика. І хтось сперечається, як від них захиститися. Треба 64 тисячі новобранців без бойового досвіду, чи вистачить 25? Ох, складна задача, з зірочкою у будь-якому сенсі. Ще для розуміння, 600 північнокорейських військових загинули у складі Збройних сил РФ у Курській області. Ще близько 4700 зізнали поранень з 15 тисяч розгорнутих. Повідомляє розвідка Південної Кореї. Тобто Північна Корея 15 тисяч взяла і відправила. Просто і легко. Весь Євросоюз не може знайти 25 тисяч.
Загальна кількість військ на Курщині, до речі, з якими ми билися ще 2 тижні тому, була десь 65 плюс тисяч. А Європа не може знайти загалом 64. Я взагалі просто дивуюся на цих травоядних і не розумію, що відбувається. В них очі є, здатність розуміти те, що відбувається навколо, є. Коли Україна просилася до НАТО, нам відмовляли. Бо ми не дотягуємо до високих стандартів. У нас мало жінок в списках політичних партій, недостатньо демократії, прав людини та корупція. Еге ж, а в них стандарти є. Тільки людей зі зброєю, які здатні захищати Євросоюз, немає. А як же ж захищати європейські цінності та гендерну рівність без таких людей? Я не знаю. Мабуть, зараз не я один дивлюся на це і в шоці. Ще на це в шоці дивляться у Кремлі та riдають. Заламують руки і волають: «Чому? Чому дідько попутав нас та підказав почати з України? Чому ми зв'язалися з цими скаженими козаками? Треба було йти до Європи, вже б царювали і в Парижі, і в Берліні, і це правда. Мені здається, вони мають рацію. Почали б вторгнення безпосередньо у Європу, попередньо підписавши з Україною договір про ненапад, і все. Там спротив мінімальний. Берлін та Париж пали б набагато швидше, ніж Вугледар чи Авдіївка. Я просто в цьому вже не сумніваюся. Але що далі буде? Вони що, сподіваються, що саме ЗСУ довічно їх позбавить реальної загрози? Вибачте, але ні. Безкоштовно чи на мінімалках – ні. Безпека коштує дорого. Так, ми маємо безцінний бойовий досвід та найсильнішу зараз армію в Європі. Єдину, яка здатна бити Росію. Хтось з нас готовий служити і далі. Хтось може навчати новобранців. Можемо набирати найманців. Можемо все, але це для Європи має бути дуже-дуже дорогим. Ну а як альтернатива російська ганчірка над Ейфелевою вежею. Вони можуть повторити, це правда. Тільки цього разу підуть не через Бахмут і Авдіївку, а відразу й у Європу. Друзі, подробиці трохи розлогіше, зрозуміліше в мене в телеграм-каналі та на Фейсбуці. Посилання на Сазонов Official я дам в описанні цього відео. Буду радий вас бачити. Все буде Україна!